Доброго ранку, вісімнадцяте грудня, без п'яти хвилин сьома ранку. Я смажу Богдану яєшню і зробила собі каву. Богданів сніданок вже готовий. Яєшня, бутерброди з майонезом і сиром і кавовий напій. Ось таке лате, лате. Це Богдан вчора сам собі купив, приніс. Ми вже йдемо з Вікою в садочок. Богдан там е, вдома ще збирається. Світло є в нас сьогодні зранку, спустились ліфтом. На вулиці плюс два градуси, вітру немає. Віка сьогодні зібралась в гарному настрої, без істерик. Встала, нормально вдяглась. Я зараз відведу Віку в садочок, потім в магазин, як завжди, потім мені треба до лікаря в поліклініку на одинадцяту годину. Доганяю. Не дожену?
Я на місці.
Молодчинка. Ку-ку, ходімо.
Дай ручку, дай, дай.
Давай, пішли. Я вже повернулася додому з Велмарту. Сьогодні в Велмарті покупки суперекономні на сто п'ятдесят гривень. Це все, на що я спромоглась, тому що вчора, я вчора не знімала влог, тому що вчора був такий суматошний день. Ось вчора я робила дітям ВАКЦИНАЦІЮ від грипу. І після того мої фінанси <laughs> заспівали романси, бо дітей двоє. ВАКЦИНАЦІЮ довелось робити в приватній клініці, бо аптеки так і не закупили вакцину від грипу, бо, я так розумію, тільки поставки відбуваються, зразу розкупають приватні клініки. Довелось робити в приватній клініці. Віка до трьох років, їй потрібна ще додаткова консультація педіатра платна, потім для Віки потрібно дві дози, колиться одразу одна доза, наступна через місяць, але оплатити зразу потрібно дві дози, щоб викупити другу дозу зараз, щоб вона нас дочекалась через місяць, того що Це остання поставка в цю клініку на цей рік, я так зрозуміла. Можливо, не тільки в цю клініку, а взагалі від постачальника. Коротше, фінанси заспівали романси після цього, після цього всього. Так, повертаємось до покупочок з Велмарту. Так, купила водичку оболонська апельсин лимон дев'ятнадцять гривень. Паста томатна першої марки дев'ять гривень, сосиски ятрань ароматні першого сорту. Вони коштують п'ятдесят одну гривню за чотириста тридцять п'ять грамів. Паста томатна і сосиски. Це я сьогодні буду смажити знов капусту квашену з сосисками. Так, дітям купила два соки. Чудо-чадо персик з м'якоттю по шістнадцять гривень за штуку. І вчора купила цукерки. Купила два види цукерок, а вони обидва виявились з горіхами, і Богдан не може їсти. То я йому ще купила корівку. Все, ось такі були покупочки на сто п'ятдесят гривень. Добре, що в мене затарений, в принципі, холодильник продуктами і про запас є.
Диван поставить. Напротив, то я думаю, совмещенный. Это бумага, квартира, метров двадцать. А
Please stand clear of the doors. Your next
кухня студия, не знаю.
Market. Будь ласка, тримайтеся за поручні під час
Вже вийшла на зупинці, де мені треба потрапити в поліклініку. Їхала в автобусі, згадала історію. Уявляєте, я колись їхала в автобусі, щось задумалась, коротше, забула, що я знаходжусь не в маршрутці, а в автобусі. І я корну на весь автобус, як крикну на зупинці. Всі на мене так подивились, як здрасте, знаєте. Приїхала вже до поліклініки, ось підходжу. Мені треба потрапити до лікаря з тої причини, що а, після того, як я здавала аналізи, робила УЗІ, мені ж призначили гормональні таблетки, а вони на мене зовсім не подіяли, що досить дивно. Е, зараз я йду питати у лікаря, е, що мені з цим робити. Ось вам грудневого скверику безлюдного.
У мене ще, до речі, навіть є час. Ще двадцять хвилин до прийому. Потрапила я вже до лікаря. Коротше кажучи, поміняла препарат і дозування збільшили. Ну, таке. Зараз зайду в Аврору і поїду додому. Повернулася вже додому. Покупки з магазину Аврора, Аврора, тільки суто необхідне. Дві упаковки пакетів для сміття, шістдесят літрів із затяжками, серветки сухі косметичні і вологі. Ось це все. Зробила собі обід, вермішель, макарони зі звичайних сортів пшениці. Сосиска, зараз немає світла, я її не варила, а тільки розігріла. Ну, я так думаю, що їх можна так їсти. І огірок солоний. Так, зараз я займусь підлогою в квартирі, бо тут уже треба зайнятися, коротше кажучи. Взагалі-то ще треба зайнятися Вікіними іграшками, бо я давно їх не розбирала, і Віка тут вже понакидувала, що тільки можна. Я займусь зараз підлогою, бо все разом прибирати нема часу, треба потім за Вікою йти. Якраз ось і помітила, що в мене закінчується засіб для миття підлоги та стін. Треба буде оновити. Так, підлогу помила тільки на кухні і у великій спальні, того що вже пора збиратись за Вікою. Тут ще треба буде розстелити килимок дитячий, коли підсохне підлога. Завтра, я сподіваюся, ще продовжу прибирання.